Грав у Brawl Stars за Вольта, як тут розумію, що мені лишається ластова каточка до титула гравця. Отож, гайда до бою, залутаємо цей титул. До речі, грати я буду у новий режим, де на початку гри разом з Бібі забрали Дага. Після чого забираю Честера та лутаю третій рівень. Далі, трішки розфармившись, забираємо бокові вежі. Іду та трішки дамажу центральну вежу. Юзаю гіперзаряд та забираю Ніту. Даю постріл по вежі та забираю Честера. Доки я відійшов відлікуватися, мої тімейти добили центральну вежу, та ми перемагаємо цю гру. І я апаю свій четвертий титул гравця. Виходжу в меню та відкриваю старприз. І мені падає легендарна рідкість. Відчиняю. І звідти мені випадає новий персонаж Амбер. Ну що можу сказати, мені дуже пощастило. Щоб ви розуміли, що це все не монтаж, ось мій аккаунт, ось Амбер. Все чесно. Тепер повернемося до титула. Забираю його, і тепер у мене є титул Бро. А також моя бойова карта виглядає ось так. Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд відеоролика, підписуйтесь, ставте вподобайки, а також напишіть у коментарях, скільки титулів маєте ви.